Сьогодні ми пройдемося по теорії, а саме, що таке test suite та test case. Почнемо з test case у. Нам, як тестувальникам, потрібно мати, так кажучи, якусь документацію, щоб не забувати, щоб весь час розуміти, що ми вже протестували, що у нас буде протестовано та таке інше. І для цього буває багато ну, є багато різних систем тест-менеджменту. Тобто там TestRail, KSE, всякі такі системи. І в них можна писати test case и та test suite и. Test case перекладається як тестовий випадок. Тобто це така фішка, коли наш користувач, наприклад, робить якісь дії, і в цих діях, ну, на сайті, наприклад, <clears throat> є, ну, ми щось очікуємо, що наш користувач до чогось дійде і щось отримає. Да? Для цього нам потрібно, кожен test case має назву, тобто title. Тобто він відображає, що саме буде робитися в цьому test case і. Також буває description, якщо це дуже така важка система, дуже велика, да? Нам потрібно більше опису для нашого test case у, тоді ми додаємо description. Буває там багато різних ще полів можна додавати, тобто це таке. Ну, ми з вами подивимося лише основні. Також буває precondition, тобто коли нам потрібно робити саме якісь додаткові дії для того, щоб зробити щось. Тобто, наприклад, для того, щось, щоб, ну, наприклад, якщо у нас був test suite, для того, щоб перевірити, що наш користувач на сайті має змогу, наприклад, купити наш товар, да, наприклад, за допомогою картки і інтернет-платежів, да, нам потрібно буде зробити precondition, щоб додати карточку банку для цього користувача. Тобто без карточки банку ми не зможемо просто купити наш товар там будь-який. Да? Тобто це такий precondition. Тобто буває такі случаї, випадки, що потрібно писати саме precondition.
Далі в нас є step и, тобто кроки, які робляться користувачем на нашому, наприклад, сайті. Да? Тобто там ось go to GitHub сайт, потім клацнути на кнопку Sign In, потім вписати, ну, почистити логін та password і нажати на логін кнопку. Да? Тобто це step и для того, щоб. Тобто це алгоритм для досягання якоїсь дії, результату, якогось результату. Да? І в нашому випадку, в будь-якому test case і, да, у нас є також expected result. Тобто це така річ, коли ми описуємо, що ми саме очікуємо від цих дій. В нашому випадку, в цьому примірі, expected result повинен бути, ну, негативний. Да? Тобто ми не змогли зайти на сайт, тому що ми почистили логін та password. Це невалідні, тобто ми вписали пусті значення, це невалідні значення. Тобто message displayed, і ми як користувач повинні остатися, ну, залишитися на тій же самій сторінці сайту. Це test case и. А також додам до precondition ів, що бувають дуже різні precondition и. Наприклад, нам потрібно зайти на сайт з якимось там типом користувача, наприклад, не просто юзером, а адміністратором сайту. В такому випадку нам потрібно описати цей precondition. Тому що, наприклад, для того, щоб перевірити функціональність якихось функцій, да, адміністратора, наприклад, там dashboard адміністратора сайту, наприклад, там інша сторінка для адміністратора, да, нам не потрібно кожен раз описувати одні й те ж дії у step ах. Ми це все можемо винести у precondition. Тобто наші там дії для того, щоб зайти на сайт як адмін, будуть описані у precondition. Тобто у підготовці. Так, йдемо далі. У нас далі йде test suite. Це на рівень вище. Тобто test suite, якщо простими словами, це пачка наших test case ів. Для того, щоб перевірити, що вони створюються для того, щоб структурувати саме ці test case и, якщо у нас дуже така велика система, великий сайт, да, і дуже багато тестів потрібно писати. Також для того, щоб показувати нашому менеджменту, нашим там розробникам, наприклад, чи менеджерам, що у нас є такий, що ми покрили автотестами ось такий об'єм. Да? Тобто на основі цих test suite ів, test case ів ми можемо робити всяку там аналітику, всяку таку фішку. І тут ми можемо, test suite и бувають різні. Тобто вони можуть у собі мати багато test case ів, але ці test case и вони можуть бути, ну, вони належать до smoke, наприклад, типу test case ів, чи регресійні, коли нам потрібно перевірити, що елементи, ну, компоненти системи, ну, немає різниці, що це за компоненти, да, просто система в цілому, да, працює, як ми очікуємо. Тобто тоді ми пишемо сюди усі test suite и і робимо, так кажучи, регресійне тестування. Тобто регресійні test suite и сюди пишемо. І також ми можемо писати test smoke и, тобто розділяти, як нам це потрібно. І це ми, як автоматизатори, да, ми робимо з мануальними тестувальниками чи самі робимо. І робимо це у тест-менеджмент системі в основному. Тому що це більш зручніше, і нам не потрібно там повертатися десь, там все таке. І усе у нас зберігається на потрібних для нас сховищах. Да? Так, ну, на цьому все, в принципі. Якщо у вас будуть питання, задавайте, чи я вам відповім у коментарях. Також далі будуть дуже такі хороші розбори системи тест-менеджменту, і ми з вами подивимось, як можна описувати такі речі саме у цих системах. На цьому дякую і побачимось ще.